Марлен Маас – співачка, авторка пісень, акторка та присяжна судова перекладачка. Мисткиня мешкає у німецькому містечку Аахені, який на відстані 2250 кілометрів від Шостки. Але її серце тут, з українцями, які нині надихають її.
Da kann sich jeder von uns mehr als eine Scheibe von abschneiden.
Зараз мені дуже важко підібрати правильні слова, щоб мотивувати українців. Не ми мотивуємо українців, а українці мотивують нас. Ми беремо приклад з українців. Ми всім світом зараз наблюдаємо за українцям, дивимося, як вони виборюють свою незалежність. І мені зараз, сидячи ось тут в мирі під мирним небом, дуже важко підібрати слова, щоб мотивувати українців.
Марлен – активна волонтерка та великий друг нашої держави. Вона підтримує українців, які знайшли порятунок у Німеччині, а також військових, які приїхали на лікування. Через наших співвітчизників, які нині мешкають в Німеччині, вона передає кошти, зібрані на її концертах, і наголошує, що допомога має бути дієвою.
So gut es geht, dafür zu kämpfen, dass die, die ich erreiche, auf diese Mission mit einsteigen.
І я голосом Європи хочу звернутися передусім до європейців, не до українців, а до європейців, які ходять з гаслами «Stand with Ukraine», пишуть гасла «Stand with Ukraine». Ви розумієте, що означає бути солідарним з Україною? Бути солідарним з Україною – це означає щодня вимагати в свого народу, в свого уряду зброю для України, захист для України, не просто словами, а діями.
Жінка своїм голосом доносить важливість допомоги для того, щоб наблизити перемогу України.
Незламні крила. Мій нова пісню для незламні люди.
Ага.
Yes?
Yes.
Habe ich gut gesagt?
Du hast sehr gut gesagt. <laughs> І моя нова пісня, яку я написала, називається «Незламні крила». «Незламні крила» – це пісня для незламних людей.
Ти встанеш, кохатимеш, побореш, переможеш, летітимеш на крилах незламних своїх. Du wirst aufstehen, lieben, kämpfen, siegen, du wirst fliegen With your unbreakable wings.
Події в Україні змінили творчість співачки. Особливою родзинкою кар'єри Марлен є її пісня солідарності з Україною «Ой у лузі». Ця зворушлива пісня, яку вона переклала 10 мовами, була виконана Марлен під час вручення Володимиру Зеленському в особі усього українського народу за внесок в об'єднання Європи міжнародної премії Карла Великого у Ахені.
Ja, sich dieser Verantwortung nicht bewusst sind.
Угу.
Ist so mein Eindruck.
Так, два рази ми спробували давати відповідь, розширена така відповідь, з піснею «Калина», яку я заспівала, значить, набрала зовсім іншої дименсії, набрала, значить, позиція мене як людини в шоу-бізнесі. До цього я була ентертеймером, я була в шоу-бізнесі, я співала зовсім інші пісні, в мене був зовсім інший репертуар. Але заспівавши пісню «Калина», я зрозуміла, що моя місія зовсім інша, що люди хочуть слухати саме ось таку музику, що люди мотивуються такою музикою, і я зрозуміла, що це моя місія. Я розпочала писати зовсім іншу музику і співати зовсім іншу музику.
Марлен не лише співачка, а також активна громадська діячка. Під назвою «Голос Європи» вона пристрасно виступає за об'єднану та вільну Європу. Вона прагне сприяти миру, єдності та щастю на континенті.
А я допомагаю Україні свідомо, тому що Україна...
І ще однією мрією жінка ділиться з нами.
Nicht ein Konzert, sondern eine ganze Tour.
<laughs> Не один концерт, а декілька туром.
Ich will, ja.
Хоче вона проїхатись Україною і подарувати українцям пісні, подарувати українцям позитивні емоції, мотивувати українців, не здаватися.
Дякую вам.
Віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава нації, слава ЗСУ!
Героям слава!